Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про уже застарілий браузер Internet Explorer. Хоч він і застарілий і не підтримується вже компанією Microsoft, а тим більше моєю Windows одинадцять, але потреба в його використанні деколи виникає. Зокрема, коли ви маєте справу з деякими державними онлайн-сервісами, порталами, сайтами і тому подібне. Але, як у мене, в даному випадку Windows одинадцять взагалі не підтримує Internet Explorer, тобто його тут немає і, крім того, його неможливо сюди встановити. Але вихід все-таки є. Як ви бачите, я запускаю Microsoft Edge, який в одинадцятій версії повністю замінив Explorer, і давайте ми перейдемо на якийсь сайт. Для наочної демонстрації того, як нам використати все-таки Internet Explorer, як нам його відкрити, чи як нам відкрити адаптований сайт під Internet Explorer, ми переходимо, наприклад, на Укрнет. І так, далі нам потрібно перейти в налаштування, а саме ось тут в Edge, справа вверху є такі три крапочки. Натискаємо на них, появляється випадаюче меню, далі опускаємося вниз, переходимо в параметри, лівою кнопкою миші на параметри, і у нас появляється ось така менюшка. Далі зліва у меню нам потрібен пункт «Стандартний браузер». У мене україномовний Windows одинадцять. Звичайно, якщо ви використовуєте мову наших ворогів, то воно буде трошки інакше називатися, але я навіть не буду казати, як воно буде називатися. Здогадуйтеся самі або переходьте на українську мову. І так, переходимо в стандартний браузер. І тут у нас є такий розділ, який називається «Сумісність з Internet Explorer». Це те, що нам потрібно. І для того, щоб відобразити сайт з допомогою Internet Explorer, нам потрібно ось тут дозволити сайтам перезавантажуватися в режимі Internet Explorer, вибрати з меню «Дозволити». Тобто натискаємо навпроти даного заголовку справа на ось це випадаюче меню. За замовчуванням у нас буде за замовчуванням, і ми вибираємо тут «Дозволити». Після чого обов'язково натискаємо на кнопочку «Перезавантажити». Обов'язково натискаємо. Наш Edge перезавантажився. І тепер давайте перейдемо на Укрнет, який у нас вже відкритий. Можемо заново відкрити, немає значення. Можемо перейти на якийсь інший сайт. Нехай буде там якісь новини, так? І тепер ми можемо даний сайт, як і будь-який інший сайт, відкритий в Microsoft Edge, відобразити з допомогою Internet Explorer. Для цього ми знову ж таки переходимо в меню браузера, зверху справа натискаємо знову ж таки на три крапочки. І тут у нас появився такий пункт, який називається «Перезавантажити в режимі Internet Explorer». Він може появитися не тут, він може появитися і біля адресної строки, ось десь тут, між цими значками, але у більшості випадків він появляється саме в цій менюшці. І так, натискаємо на «Перезавантажити в режимі Internet Explorer».
І зараз ця сторінка відкрилася в режимі Internet Explorer. Саме про це нас повідомляє ось тут наш Edge. Ну, звичайно, ця сторінка почала у нас відображатися навпаки а гірше. Як ви бачите, деякі картинки не відображаються. Це тому, що даний сайт він не адаптований під Internet Explorer, він уже зроблений під нові сайти. Але якщо нам потрібно відкрити якийсь інтернет-ресурс, який коректно відображається тільки в Internet Explorer, і з іншими браузерами він взагалі не дружить, то цей спосіб нам повністю підійде, і ми зможемо коректно відобразити такий сайт. На цьому вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайки.